Рада вітати вас на уроці математики. І сьогодні ми з вами дізнаємось про назви компонентів і результату дії множення, обчислювати будемо вирази та розв'язувати задачі. Тож, починаємо. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати і свій розум розвивати. Перевірка домашніх тренувальних вправ. Отже, обчисли суму чотирьох двійок. 2 додати 2 додати 2 додати 2 буде 8. А суму чотирьох трійок до 3 додати 3, додати 3, додати ще 3 буде 12. В зошиті записуємо число, класна робота і прописуємо два рядка чисел. А зараз прочитай вирази. Поясни, що означає кожне число у виразі за зразком. Постав відео на паузу і зроби кожен вираз. Зразок 2 помножити на 9. Це означає, що кожним доданком у сумі чисел є число 2, тобто додаємо двійку. А таких доданків 9, тобто двійку додаємо 9 разів. 7 помножити на 6, 4 помножити на 4, 10 помножити на 5, 8 помножити на 3, 14 помножити на 2. Запам'ятай! Вираз, наприклад, 3 помножити на 2 дорівнює 6. 3 – це перший множник, 2 – другий множник, 6 – добуток. Добуток чисел 3 і 2. Подивись на вирази і назви перший і другий множник у кожному виразі. Постав відео на паузу і сам для себе назви. 4 помножити на 6. 4 – перший множник, 6 – другий множник. І так решту виразів. 4 помножити на 5, 9 помножити на 4, 12 помножити на 3 і 20 помножити на 2.
В зошиті записуємо вправа номер, записуємо всі вирази на знаходження добутку, але нам треба замінити множення додаванням і знайти значення кожного виразу. Запиши все за зразком. Тобто 6 помножити на 4 ми можемо записати як 6 додається 4 рази. 6 додати 6 додати 6 і додати 6. А потім обчислити. 6 додати 6 – 12, 6 додати 6 – 12, 12 додати 12 – 24. Постав на паузу відео і обчисли решту виразів, а потім перевір. Отже, 9 помножити на 3 – 27, 10 помножити на 3 – 30, 2 помножити на 6 – 12 і 20 помножити на 3 – 60. А зараз трохи відпочинь. Заплющ оченята, глибоко вдихни декілька разів, видихни, пригадай щось дуже приємне, Новий рік, подарунки, гості. Посміхнись, ще раз вдихни, видихни і будемо далі працювати. Зараз самостійна робота в зошиті. Відкриваємо друкований зошит, 41 сторінка, завдання номер 2. Письмово виконуємо вправу в зошиті. Треба подивитися у підручнику і обрати лише ті приклади, ті суми, які можна замінити добутком. Якщо уважно роздивишся у підручнику, то побачиш, що записати можна ось такі суми. 2 додати 2 додати 2 додати 2 і додати 2. До 10 додати 10 додати 10 і вісімку додати 4 рази. Тож, запиши ці суми і заміни добутком. У першому прикладі це двійка, яка повторюється 5 разів, додається 5 разів, тож 2 помножити на 5. Обчисливши, дізнаємося, що це буде 10. Десятка, яка додається 3 рази, 10 помножити на 3, якщо ми обчислимо, 30. І вісімка, яка додається 4 рази, 8 помножити на 4. Якщо ми порахуємо і обчислимо суму, отримаємо 32.
Додому тренувальні вправи номер 522, 523 на сторінці 88. Дякую тобі за роботу, за увагу і до зустрічі!